Так, Христос Воскрес! Вітаю на нашій зустрічі з Нового Завіту вивчення. І сьогодні ми продовжимо вивчати Священне Писання Нового Завіту, проповідь і служіння Ісуса Христа. І поговоримо ми про покликання на служіння Петра, Андрія, Якова та Іоана. Це ще не апостоли, тому що обрання апостолів буде лише на, через рік, тобто в другий рік суспільного служіння Ісуса Христа, а це поки що тільки учні Симон Петро, Андрій, його брат, Яків та Іоанн. Про цю подію покликання на служіння цих чотирьох учнів розповідає нам чотири, верніше, три синоптичних євангелисти. А саме апостол Матфей, апостол Марк і апостол Лука. Цю подію по-іншому ще називають чудодійний вилов риби. Євангелист Матфей і євангелист Марк про це говорить так не дуже багато, але найбільше про цю подію покликання Петра, Андрія, Якова та Іоанна говорить апостол Лука. І тому ми сьогодні будемо читати Євангелія від Луки, п'ятий розділ, з першого по одинадцятий стишок. Тому, хто має під рукою Євангеліє, може відкрити, хто не має, може дивитись на презентацію. Так, зараз. Отже, п'ятий розділ з першого по четвертий стишок. З першого по одинадцятий. Я буду читати, і ми будемо зразу коментувати. Одного разу, коли народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, а він стояв біля озера Генісарецького, і побачив він два човни, що стояли при озері.
а рибалки, вийшовши з них, полоскали сіті. Ну, давайте зразу коментувати. Ісус Христос на березі Галілейського моря. Нагадаю, що це море має кілька назв, декілька назв, а саме Галілейське, тому що він, воно в Галілеї знаходиться, Генісарецьке і Тиверіадське, тому що Генісарет і Тиверіада – міста, які поруч з цим озером. На презентації ви, ми бачимо фотографії цього моря, це вже сучасні фотографії, як воно виглядає. Насправді воно не є таке надто велике. А, ну, є така, зараз зачитаю цікаву інформацію, що Галілейське море має довжину двадцять один кілометр, ширину у найбільших місцях має дванадцять кілометрів. Ось тому в часи Ісуса Христа на березі цього моря або цього озера величезного знаходилось не менше, зараз скажу скільки, на, на берегах цього озера знаходилось дев'ять міст, серед яких, до речі, таке одне з найбільших було Капернаум. А так, по периметру дев'ять міст знаходилося. Загальна сумарна кількість е, населення, зараз вам скажу, не менше п'ятнадцяти тисяч жителів. Ну, це приблизні такі свідчення. Так, і ми знаємо, що багато людей займалися промислом, рибальством. І, ну, як мінімум, половина апостолів були рибалками, які цим заробляли собі на прожиття, цим промислом. Христос, ще раз читаємо, одного разу, коли народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже. Вперше проповідь Ісуса Христа на сторінках Євангелія називається проповіддю Слова Божого. І е, вперше сказано, що люди тиснулися, щоб слухати Слово Боже. Христос стояв біля озера і побачив два човни, що стояли при озері, а рибалки, вийшовши з них, полоскали сіті. Зазвичай після того, як рибалки проводили ніч е, на озері і ловили рибу, Для, я вже про це говорив, чому ніч вночі працювали? Тому що е, клімат жаркий і, відповідно, вся виловлена вночі риба зранку направлялася на базар і її свіженько продавали. Люди купували і зразу використовували для готування їжі. І тому зазвичай вночі працювали рибалки. Коли рибу піймали, то після цього обов'язково сіті прополоскували, тому що в сітях, от ми бачимо приблизний сайт, як, ой, цей слайд, ось як сіть виглядала, і дуже часто у сіть набивалось, окрім риби, різні і водорослі, і, і мушлі різноманітні, і тому треба було цю сіть прочистити, промити і е, гарно розставити, її просушити, щоб вона е, ну, вже була готова до наступного використання. Такий був побут рибалок. Читаємо далі. Увійшовши в один з човнів, який належав Симонові, ну, Симон уже на той час був учень Ісуса Христа, він просив його відплисти трохи від берега і, сівши, навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, сказав син Симонові: відпливи на глибину і закинь сіті свої для лову. Симон сказав йому у відповідь: наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали, але за словом твоїм закину я сіть. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що працювали цілу ніч, ну, традиційно для того часу. Досвідчений рибалка Симон, який знав, що цілу ніч не, не було кльову, що вони нічого не впіймали, то як би вони зранку цю сіть не закидали, очевидно, що ніякого вилову риби не буде. І для рибалки ці слова, що Христос каже закинути сіті, ну, були такими досить дивними. Але апостол майбутній Петро, тоді ще Симон, проявляє смирення і каже: але за словом твоїм закину я сіть.
І відбулося чудо. Зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. І дали знак з другого човна, щоб прийшли допомогти їм. Прийшли і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Ми бачимо навіть таку фреску, ікону, де Христос, який е, повеліває закинути сіть, а е, учні Христа, які настільки багато риби зловили, що сіть почала прориватися. Для нас, ну, це чудо, ми читаємо, ну, дивуємося, але можна уявити, яке сприйняття цієї події було у досвідчених рибалок, які роками е, ну, працювали у цій сфері. Вони зрозуміли, що це є явне чудо, що такого бути не може, що це щось особливе і надприродне. Блаженний Феофілакт Болгарський дуже цікаво пише про цю подію. Він вказує, що подивися, як дивно і цікаво робить Господь. Він до кожного, ну, я так пересказую його слова, до кожного знаходить свій підхід. До волхвів, наприклад, мудреців, це є засіб через зорі, оскільки мудреці-волхви, які е, йшли до, до новонародженого Христа, займалися професійно вивченням небесних світил, то Господь діє до них через зорі. Е, коли рибалки, які професійно займаються рибальством, Господь діє до них через їхню професію, звершує чудо через риболовлю і тим самим знаходить підхід до серця кожної людини. Коли ж це відбулося і явне чудо трапилося, апостол Петро майбутній, тоді ще Симон, наступні говорить слова. Читаємо далі. Євангеліє від Луки, п'ятий розділ. З, який то, з восьмого стишка. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісусових і сказав: Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний.
Бо жах охопив його і всіх, що були з ним, від того улову риби, яку зловили. Також і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: не бійся, віднині будеш ловцем людей. І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним. Що ми бачимо? Ми бачимо, як е, людина знаходиться в Божій присутності і відчуває, розуміє, пізнає, що це Бог. А Симон Петро, зрозумівши, що це явне чудо, зрозумівши, що Ісус – це не просто людина, не просто великий там вчитель, а що це сам Бог, Син Божий, в присутності Божества і, і відчуття Божої благодаті, апостол відчуває свою гріховність. І каже: відійди від мене, бо я чоловік грішний. З чим це можна порівняти? Знову ж таки, таку аналогію ми вже, здається, колись проводили, але ще раз повторюся. В темній кімнаті бруду не видно. Коли в кімнаті включаємо світло, починаємо бачити, що є бруд. Коли це світло дуже велике, то навіть кожна цяточка вже разить око. Так само і в житті духовному. Коли людина наближається до Бога, коли вона відчуває Його присутність, то одразу загострюється відчуття власної гріховності. І тоді людина, ну, ніяковіє. І слова лунають апостола Симона: «Відійди від мене, бо я чоловік грішний». До речі, коли проводити таку аналогію, що відбувається, коли людина фізично помирає? Коли людина фізично помирає, то людина зустрічається з реальністю духовного світу. Вона входить в стан, коли бачить ангелів, бачить Бога, бачить реалії життя духовного і, відповідно, загострюється почуття власної гріховності. Людина бачить всі свої гріхи, які вона вчинила. І відбувається так званий приватний суд, суд перед власною совістю. Когось він жахає, хто не покаявся в гріхах або їх не бачив і навіть не замислювався над ними, а хтось відчуває блаженство, тому що все життя готувався до зустрічі з Христом. І тому божественна благодать є для одних раєм і насолодою, для інших е, болем, тому що загострюється почуття власної совісті. Ну, це такий відступ ліричний, який нам дає зрозуміти, чому апостол Петро, Симон, каже до Христа: «Відійди, бо я чоловік грішний». Але Христос заспокоює Симона і каже: «Не бійся, віднині будеш ловцем людей». І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним. Тут два моменти. Ловець людей і залишили все і пішли за ним. Ловець людей – це символ того, символ майбутньої проповіді, проповіді Слова Божого, проповіді Євангелія. Ось тому що так як риба, наприклад, попадає в сіті, так само у спасительній сіті апостоли покликані ну, ловити людей, тобто символічно, в позитивному розумінні, ловити для спасіння їх через проповідь. І цей образ риби, він в церкві є досить популярний і був досить популярний, тому що ми знаємо навіть з історичних документальних свідчень ранньої церкви, що першопочатковим символом християнства була риба. Хрест використовувався, але хрест все-таки більш став популярний з четвертого століття, з діяльності цариці Єлени і Костянтина, імператора, які віднайшли хрест Христовий. Тоді от символ Христа набуває більшої популярності. А в апостольські часи і післяапостольські поруч з Христом символом християнства була риба, іхфіс грецькою мовою, що означає абревіатура слів Ісус Христос, Син Божий, Спаситель. І тому ось ця символіка риби, сіті, риболовлі, вона також була і є, до речі, досить популярною у е, християнській символіці. І після цього апостоли пішли за ним. Що це означає? Коли Христос вибрав спочатку учнів і з ними пішов в Кану Галілейську на весілля, в Капернаум, в інші місця, то після цього е, учні пішли по своїх домівках і займалися звичним, е, звичною роботою. Але уже після цього покликання на служіння ці е, люди саме Петро, Симон, Петро, Андрій, Яків, вони вже ходили постійно за Христом, вже були в постійному його оточенні наступні роки служіння Ісуса Христа.
Сергійко!
Ось тому перша тема, яку ми сьогодні от хронологічно розглядаємо і розглянули, це є покликання на служіння апостола Петра, Симона майбутнього, Андрія, брата його, Якова та Іоана, які всі були рибалками. І що відбулося внаслідок чудодійного вилову риби.